Всім привіт, з вами я, Марко, і сьогодні третя частина Акку без доната. Як тільки я заходжу, мене зустрічає подарунок. Ну, давайте його заберу, це рідкий стардроп. Ну ладно, сверхрідкий. М, Новий мегаквест на п'ятнадцять гемів, ага. І на тисячу п'ятсот тих. Ну, тисячу п'ятсот тих мені не особо треба, ну от п'ятнадцять гемів приємненько. І ще хотілося зауважити, що в Бравлі Дей останній подарунок, але я не розумію, там буде скін на Нані. Але Нані нам, походу, не будуть давати, тому що замість тому що мали давати Нані, але дали дев'ять хаус дропів. Ну давайте подивимось. О, ні, Нані. І зараз вибрать. І та зразу скін на нього. Все добре. Бравлі Дей закінчився. А, якщо чесно, дуже печально. Дуже. Ну, що поробиш? Давайте зараз поіграємо за Нані. М, Вот. Підемо в каточку. Ху-ху-ху-ху-ху. Брулвольфик, як завжди. В принципі. Ну, і що ще сказати? Коротше, пішли. От зразу бачимо, звісно, ще взяли Нані з скіном. Ні, ну, звісно, з Нані дуже важко грати, її тичками дуже важко керувати, попадати, так як і ультою, але в неї великий дуже урон, якщо навчитися попадати. Але ХП теж мало. Ну, хоча що теж. Там в неї все багато, ну тільки ХП мало. Йо-моє, одної тички я два губити. Я так подумав, я тепер буду знімати тільки Бравл. Він мене найбільше набирає. Вот, і я буду тепер тільки його знімати. Давайте постріляємо. Блін! Я зараз помру. Yes. Оп. Оп. Ладно. <clears throat> Не, все, походу гол там, та там гол. Ну ладно, ладно. Бий! Та в смысле, як ми ботам проіграли? Та це не боти, все, я понял. Розумієте, це не боти. <laughs> Все, коротше, прогрес. Ладно, ой, е, боже, я, я піду в одиночне столкновение, але я от не поняв Бравл Старсі. Ботів тепер, походу, взагалі нема, тільки в тренуванні.
Ну, коротше, так, я вже я скіпнув, щоб не було для вас менюшки. Дві секунди дуже рішають, ну все одно. Вот. Я піду в соло шедешку. Ну та от, урон великий, попадати важко. Треба буде прокачати Нані пізніше. І ультою важко попадати, щоб не той. Давайте засядемо десь в кустах і запустимо. Ні, ладно. Погано, погано зробив. Едгар, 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 це дуже небезпечно. А ні, ну тут же, походу, боти грають. Але в броулболі не боти. Ну, я хз, як це працює, ця система з ботами. От все. Ну тут же каточку забираю. Тут же, звісно, було важко не забрати. Що про побіду, у мене тут подарочки і стардроп, звісно, не хаос. Ну, таке собі. Е, Так. Жен. Ладно. Там ти. В допросі щось новеньке появилося, та. Ой. Не, все. Вот все. Мені здається, це Пірс. Я забула. Що это ти там живеш? Так. Ладно. Ну, це сто плюс Пірс. Ще раз допрашуємо. Ага, понял. Давайте останній раз цього допросу. Здається, это ти? Ой. Ладно, це відео, походу, затягнеться.
<clears throat> Тогда именно так я сказала бы тот, кто написал. Ну, это все вот выберем. А почему ты так резала совесть? Та я і свого визву. Давайте мене пошвидку. Просимо. Вот, як ви пам'ятаєте, вона мені вчора з міфік подарка випала. Ладно, все. Це Пірс. сто відсотків. Я так думаю. Йдемо в каточку. Я буду вибрати Пірса. Ну, бо в анімації не могла просто так на ньому моча появити. Ну, не могла просто так. Я, напевно, для вас ту катку скіпну. І вже покажу результат тоді. Ну от. Я вже майже виграв катку. Все, виграв. Приветка. Ой-ой, дайте мені очки сильно. Та йой. Скін прикольний. Кстати, яка рідкость. В магазині стільки акцій. Ага, епік. Ну, понятно. Цей скін теж епік. Ага, міфік, міфік, редкий, редкий. Ладно. Let's go в очередну катку. <clears throat> Боже, можете мені, будь ласка, <clears throat> нафармити ем, п'ятдесят підписчиків? Ну, я дуже хочу стріми робити там по Brawl Stars, ще щось. Там, де. Ну, до речі, от результатами я доволі приємно удивлен. Ну, тому що я не д- удивлен. М, Я не думаю, що моє перше відео і позаминуле набере стільки переглядів. О! Та я кривий. Ладно, все. Стільки переглядів. Тому мені було дуже приємно.
То ви поставте зараз вже лайк. Ну я не знаю, що я не особо файно знімаю, ну я стараюся, боже. Йой. Я тільки почав знімати, і я не можу дуже добре знімати. Я стараюся, я вчуся. Я і рідкий. З... О, кстати. Очки сили доволі нормально буде. Угу. Клуб, звісно, у мене далі, коротше. Не активний. Та я теж не активний. <laughs> Я сам нічого не роблю. Ладно, let's go. Давайте я для вас всю катку скіп. Коротше, я зайняв перше місце. <clears throat> З нічого не випало. Ладно, я би хотів за це відео, я, напевно, не зможу п'ять тисяч кубків апнути. Я не зможу, тупо, що, боже. Я хочу підтвердити свій аккаунт на YouTube. Ви розумієте? Я пробував, щоб мені позвонили, ну, коротше, сказали код, щоб підтвердити аккаунт на YouTube. Я це пробував два дня тому, щоб ви знали. Я сьогодні заходжу, думаю, що вже підтверджу. І що ви думаєте? Я. Що? Коротше, я це виріжу, це не рахувалось. Це не рахувалось, ну це я просто, боже, розслаблюся. Коротше, і що ви думаєте, у мене пише? Ви, ви, ем, ви зробили, що в мене таке сильне, ладно. Ви зробили забагато спроб, спробуйте пізніше. Що пізніше? Я вже два дня чекаю. Кожен день заходжу. І той. І нічого буквально. Звісно, дуже печально, що я не можу підтвердити аккаунт, бо відео по п'ятнадцять хвилин то так нервує. А за п'ятнадцять хвилин відео буквально нічого не встигаю зробити. Блін, та я знову не попав. А хочу все зробити за ці п'ятнадцять хвилин. Тому це дуже нервує. От, і хочеться, щоб ви знали, що відео більше ніж на п'ятнадцять хвилин скоро виходити не будуть. Може, колись пізніше я і підтверджу свій аккаунт. Зараз було дуже близько.
Можливо, пізніше я і підтверджу свій аккаунт, коли в мене вже це завернеться. Ну, не знаю, не знаю. Ну, просто хочеться, щоб ви підписалися на мене, тому що, блін, я дуже стараюся. У мене всього лиш скільки? Три підписчика чи чотири. Я не знаю. Ну, коли ви дивитеся це відео, я не знаю, скільки підписчиків, але зараз у мене щось чотири підписчика чи скільки. Десь так. І тому я дуже би хотів, щоб ви нажали на цю червону кнопку. Це, це абсолютно безплатно. Е, абсолютно безплатно. Мені буде приємно, я буду частіше випускати відео. Правда, я не знаю, хто не дивиться, але хто дивиться, тому великий респект. Хз. І ще я надіюся, що, що в мене зараз, коли я записую це відео, в мене завжди дуже звук поганий. Я в голосі. Ой, боже, в якому голосі? Я в житті файно говорю, ви не думайте. Просто у мене відео перекривлює голос повністю. Я надіюсь, коли я записую це, коли ви дивитеся це відео, то в мене вже голос буде нормальний, тому що мене це really дуже нервує, це дуже неприємно слухати. Я просто своє відео люблю передивлятися, але я не можу їх передивлятися через цей звук. Просто у мене це вуха ріже. Тому я надіюся, коли ви дивитеся, все, ну, не прям що ідеально. Ну, я на телефоні граю. Я би купив собі якийсь мікрофон, але, боже, для телефону. Якби я грав на компі. Я надіюсь, коли ви дивитеся це відео, це, це ну, звук повністю поганим перестати не може. Ну, я надіюся, очки силі, добре. Ну, я надіюся, він став чуть-чуть таки поліпше. От, я, я думаю, я буду закінчувати це відео. Ну, м- чого? Чого? Ну, хорошо, боже, воно вже йде чотирнадцять хвилин. Ну і сьогодні вийде ще одне відео буквально за пару хвилин. Ну, з вами був я, Марко. Підписуйтесь на канал, що ще сказав. Коротше, і всім па-па. Я нічого оригінального не можу придумати.